Ну що ж, друзі, вітаю знову на моєму каналі. Сьогодні виходить нова серія про цю зелену жабку, а також про такого котяру. Хто хоче такого кота, можу продати. Є потомство від нього. Котяра. Коротше, кіт котом. Хочу вам розказати про автомобіль, який я купив. Точніше, купили ми були зразу два автомобіля. Покажи, ще ось така Вектра приїхала. І приїхав ось такий Чері QQ. Зараз покажу вам відео, як була сама покупка. Подивіться, як ми її забирали. І зразу покажу обзор на цей автомобіль.
Добрий день.
Добрий день. То це їде, та?
Бляха, ну, ми вже їдемо. Та їде, зараз ми з неї з'їдемо. Я тобі показав легенько, бачиш, вона дуже вузенька, там рівно руль.
Та мені без різниці. О, бляха, це не в мене на пасаті. Тут автомат?
Так, то цей робот. Ну давай, медленно, да.
О. А як це робот?
Там задня намальована, ні?
Та намальована.
На.
Так ніби, правда?
Р, от туди.
Поняв, а як вижити муфта, нема такого.
Тікай, тікай.
Давайте з'їдьте.
Потім де собі їздили.
Я не з'їду на такому. Чекайте. Давайте, давайте. Давайте. Давайте, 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 давайте. Добре, є.
Не плач. Так, ми зараз тут. А де вона їхати має? До гори туди має?
Та, я зараз вийду. Давайте я трошки підівчуся, бо я щось не зрозумів.
Дивися.
Об'ясніть, бо я
Задня так як є, бачите, виключає.
поняв. Так.
Тоді вона відключається. Чи як вона сі включить зараз? О, бач.
Ага. Ага. Все, зрозумів. Нічого тяжкого нема.
Ручник не дуже тримає, тормоз є, але його згори не поставив. Бо там ручник не тримає, а того робить.
То я зараз тут було щось восьмої.
Все, все. Все.
А, є, та. Є, перша.
Ще раз бік і назад. Все, пусти ручник.
Ручник пушений?
Ручник той. Лапу забери.
А. Ага.
Скоріше було вискочила така Вектра в Тернополі, я там до людини написав. Ну, коротше, не дуже була інтересна ціна, та й, коротше, я її не купляв. Ну, потім вискакує ось ця машинка. І виходить продавець і цієї, і цієї один той самий. Ну, виходить, людина займається автомобілями, перепродує їх і, коротше, продає мені зразу два автомобілі. Запропонував гарну ціну за оптові машини. Тобто, якщо я брав і цю, і цю, ну, там виходила доставка дешевше, і сама ціна машини виходила дуже гарна. Так що забрав я і цю Чері QQ, і ось цю Вектру А. На даному автомобілі встановлений мотор 1.1. Куди покажеш? Ось такий моторець невеличкий, компактний, але фішка не в самому моторі, що тут, ну, пробігу тут 120 тисяч, гарний пробіг. А фішка в тому, що тут встановлений автомат. Точніше, хтось каже робот, хтось каже автомат. Блін, дивіться, який маленький акумулятор, я просто в шоці. Я дуже-дуже хочу проїхатися зараз цим автомобілем. Думаю, що зараз ми це і зробимо. Сідаємо і, коротше, погнали, будемо пробувати, як цей автомобіль їде на ходу. Коротше, даному автомобілю немає страхівки, так що на дорогу я не дуже ризикую виїжджати, щоб не отримати штрафу. Так що поїхали. Та ти що, дивіться, 40 кілометрів, 60. Все, дорога скінчилася. Все, далі нема куди їхати. Ну, тормоза слабенькі, звісно, АБС світиться. Але, блін, прикольно, прикольно, машинка їде. Так, давай дозаду. Ну, машинка пече, пече. Правда, глушитель дико кричить. Ну, пробуємо ще раз. Щось чек горить, ну чек горить скорше, що по мотору щось. Ну, пробуємо ще раз. Пішли, пішли. О, переключилися. Ну, давай. 70. 70, йо-моє! Та ти що, чуть не перевернулися? Я в шоці. Фу.
Ти бачив? Блядь, чуть не перевернулися. Фу. Там і попали в нормальну таку яму, але нічого, колеса не постріляли, не поспускало. Коротше, апарат летить. Коротше, з'їжджаю. Блін. Пробували. Тормоза тут гарні. Блін, це перший раз, що нормальна машина може з'їхати, є тормоза. Можна заїхати, виїхати. Без проблем. Блін, як це класно. То переважно такі трупи попадають, що вже все. Вони вже не їдуть. Так. Будемо пробували її. Ось так передом. І тепер дозаду. Так, я так поняв, тут парктроніки є. Щось пікає дуже. Так. О, я досить нормально припаркувався, ще трошки дозаду. І буде нормально. Та як ви бачили, автомобіль їде прекрасно. Коробка тут переключається, ніяких ні пінків, нічого немає. Хто буде купляв коробочку, рекомендую, коробка класна, як бачили, розігнав до 70, більше не годин було. Що по плюсах, що можна заробити на цій машині? Мотор гарний, 120 тисяч пробігу. В моторі буде ще мірилася компресія, але видно, що мотор тягу має, розганяється.
Кузовня, капотик ціленький, лобове ще оригінальне, теж ціленьке, бампер гарний, цілесенький, теж думаю, що піде. Крила, правда, покажи, крила тут вже не дуже, вже почали піддуватися, ну, хоча його ще можна врятувати, покрасити. Є гарні титани. Теж знаю, що титани мінімум $100 продаються. Це гарна ціна для них. Двері ще ось ці такі більш-менш живенькі. Якісь зеркала, ну, таке стандартне. Є люк, не в кожній є в комплектації люк. Також релінги, за релінгами часто питали, вже дзвонили до мене. Так, от я покажемо ще по салончику. Ну, з цієї сторони двері вже не такі живі, як з тої сторони. Сідушки гарні, не протерті. Ну і пробігу не так багато. Знаю, що також дзвонять часто, питаються за ось цією, за спідометром питаються, теж спідометри в них щось летять, особливо якщо на автоматі. Ну, тут таке вже печка. Печка стандартна, дує, можна його включити. Все працює, магнітофон працює. Так що це все робоче. Комплектація дійсно гарна, за аірбеком. І тут є також подушка безпеки, це вже порівняно з Матізом, це вже небо і земля. Є склопідйомнички, ну склопідйомнички не робочі. Склопідйомнички не працюють. Також на велике диво, перекуп хоча б, але не забрав акумулятор, мені ще один подарував. І також все, що було, запаска була навіть одна. Навіть от дивіться, навіть є дроти для прикурювання, можна прикурити. Огнітушитель, нічого людина не забрала. Це дуже дивно, бо переважно перекупи забирають все під чисту. Задня частина тут ціленька, бампер ціленький, кришка багажника теж все ціленьке. Так що це все діло можна ще продати. Ну, кришку багажника я не знаю, як підняти. Автомобіль для жінок дуже класний, дуже приємний, з малим розходом. Так що, хто хоче своїй дружині купляти такий автомобіль, рекомендую. Варто брати. Такий автомобіль економний, недорогий в обслуговуванню і дійсно виглядає дуже гарно. Так що автомобіль досить гарний, є своїми нюансами, своїми дефектами. Не продається, бо люди досписувати документи я відправляю, люди б досписували її в утилізацію. Тобто ця машина тільки їде на розборку, продаватися вона не буде.
Що тут доброго? Мотор, коробка досить гарно оцінюється. Титанами повезло, резина тут гарна літня. Так що лобове. Продавати є що тут з цього автомобіля. Правда, я не мав ще таких автомобілів по цінах, слабо орієнтуюся, але зато є знайомий, який розбирає в Борисполі. Вадим звати, лишу ссылку на його канал. Також маю розборку по таких автомобілях. Якщо не в мене, то і в нього є запчастини. Ні, це ще не кінець. Так що хочу вам показати одну прикольну штуку. Це не реклама, так що не відключай. Взагалі один айтішник зламав онлайн-гру. Він зі своїми друзями вже більше тижня витягує звідти бабки через спеціальну програму. Так що вирішив поділитися з вами, бо тому що невідомо, скільки це ще проживе. Думаю, що недовго, так що покваптесь. А ролик я залишу у всьому квадраті, натискайте прямо сюди, от сюди. Клікайте на ролик прямо зараз. Всім дякую за увагу. Поставте ось такий лайк, чекайте наступне відео. Так що до наступної серії.